Я все чаще задумуюся купити собі камеру GoPro для зйомок саме таких місць, де тиша, спокій душі і тіло також. Всім, хто любить шукати гриби, вже отакі от є. Не знаю, як вони називаються. Лисички, наверное. Схожі на лисички. Дуже в лісі є гриби. Я на сьогодні закінчив свої пошуки. Знайшов одну дробинку і три кришечки від пива. <laughs> А ні, їх я ще знайшов. Все, всі мої знахідки. Але нічого страшного. Ми йшли не за знахідками, ми йшли за свіжим повітрям, котрим до цього часу ми також дихаємо. Сьогодні побачив дику косулю, побігла від мене, злякалася. Думав її зазняти, але не вийшло. Можливо, зараз десь попаде на кадр. Як один розумна, одна розумна людина казала, що там, де є травоядні, там є і хижаки. Тому якщо бачите травоядних звірів, будьте обережними. Така якась галявинка гарненька. Цю пору року в лісі дуже гарно. Спокій. Спокій, тиша і насолода. Все, що мені потрібно було від лісу сьогодні. Сьогодні він мені дав це.
Тому, якщо маєте ви час, у п'ятницю, в розгар робочого дня, приходьте до лісу, путешествуйте. Ніхто, окрім вас, не побачить цю красоту. Я читав таку цікаву теорію: якщо в лісі народилося дерево, прожило всю все життя своє в лісі, упало і знило, воно взагалі було? Таке питання, воно взагалі було? Ну давайте ми будемо не як дерева ті, що впали і знили, а як живі люди, котрі насолоджуються життям, спілкуються, заботяться друг про друга. Це такий цікавий горбик. Потрібно подивитися, що за горбик. <laughs> Такі горбики в лісі. Це може означати, що раніше тут був, була хатина. Тобто не сильно в цих ділах потрібно завжди підійти, подивитися, якого розміру. Більшість хатин ті, що в Україні, вони просідають, вони створюють ями. А тут вони створюють пагорби, тому що построєні з цегли. Ну, якщо навколо нічого не розкидано, то можливо це і не хатина. Також потрібно орієнтуватися, що рельєф ми самі створюємо. Ми можемо взяти трактор і створити будь-який рельєф.
Людина, прийшовши на землю, скільки вже рельєфів создала, від самих маленьких, це ямки від лопатки, пісочниці, до самих огромних. Це я дивився, вроді сама здорова побудова на світі Суецький канал, якщо я не помиляюся. Можна вичислити людину, яка недавно почала ходити до лісу, в неї такий ось кожний звук. І людина, котра давно вже в лісі. Вона старається пробиратися через всі ці гілки, щоб ніде ні на що не наступити. Тому що саме цікаве це те, що ви побачите, коли будете тихо передвигатися. Але жолудів накидало, то по жолудям не сильно ти й походиш, тихенько. Дуже гарно в лісі зараз. Але час прийшов знову їхати до міста, знову займатися своїми справами. І ще три хвилинки походжу по лісі. Наберу ще цієї енергії лісної. Там далі поле, на ньому вже посіяли озимину. Отже, фермери готовляться до зими. Впаде сніг скоро, покриє білою пеленою все, що нас оточує. Буде все біле-біле. Мені дуже подобається перший білий сніг, коли ще жодна людина туди не ступала, жодна машина. Тільки-тільки як впав. Я колись, ну, як був ще юний, жив в одному селі. І це, якщо з вечора там ішов сніг, або Наприклад, ночі випадав. Я старався или ночі, коли він закінчувався, или з самого ранку сідати на машину і першому пролажувати сліди. Заїжджати в місця, де можна покрутити машину. Мені це дуже подобалося. Тут можна вийти з лісу, ну на поле чиїсь. Я тут під краєм лісу пройдуся. Ще не видно білих грибів. Тут і білі гриби є. Поки що тільки такі гриби, котрі я вам показував. Тут ще дикі кабани є. Як з ними боротися, я не знаю. Я ходжу до лісу і завжди думаю, як я з ними буду боротися. Це, бачите, сміття. Хтось залишив. Не залишайте в лісі сміття. Ви не одні, нас багато. Хто любить походити по лісі. А ходити по сміттю не сильно має бажання ходити. Тому що я вам можу сказати? Гарного вам дня. Якщо сьогодні в п'ятницю ви не знайдете можливість поїхати десь, то завтра буде субота, завтра буде вихідний. Завтра сідайте на свої транспорти, велики, машини, хто пішком, відправляйтеся до озер, до ліс, до лісу, до річок, рибачте, полюйте, займайтеся любимою справою, котра вам приносить задоволення. Тому що ми не знаємо, що буде на наступному тижні. Я надіюсь, що у вас і у мене все буде добре. Ми будемо тримати зв'язок. Ви будете писати мені коментарі не тільки якісь такі, що повинні мене задіти. Хоча вони мене не задівають, я розумію, що люди різні бувають. І в кожного своє життя. І чим людина більш озлобленіша в цьому житті, тим більше, значить, з нею поступали недобре злі люди. А люди, котрі добрі, ті, ті навіть дивлячись на зло, старалися держати в собі тільки добро.
Незважаючи на всі злі поступки, якими з ними поступали, ми держали цю свічку добра собі. Тому я вам побажаю гарного вам дня, гарного вам настрою. Будьте добрі до оточуючих і до себе. Цілую, люблю, бувайте.